Друзі, вітання. Стосовно саміту НАТО, будемо говорити відвертими. Сполучені Штати Америки, Німеччина і ключові країни НАТО наразі виступають проти того, щоб Україна зараз ставала членом НАТО. Це зрозуміло, бо триває війна. Втім, Сполучені Штати Америки та навіть Німеччина навіть виступають проти того, щоб надавати певну коротку перспективу Україні вступати в НАТО. Якщо Сполучені Штати Америки тлумачать це через виключно певного роду корупцію, про яку вони говорять, то Німеччина відкрито говорить, що вони не хочуть війни з ворогом нашим, да, не хочуть з Росією воювати. І в даному випадку німецька позиція виглядає більш чесною, тому що Сполучені Штати Америки насправді мають такі ж самі інтереси, які маскують під зовсім іншу тему. Будемо також відвертими. Хороша новина в тому, що готується певний документ гарантій безпеки для України, і Сполучені Штати Америки готові надати гарантії безпеки, такі ж, як для Ізраїля, до моменту вступу України в НАТО. Відповідно, це тренування воєнних, наших військових, озброєння, фінансування оборонки. Ну, будемо бачити сам комплексний документ. Дуже важливо, щоб він включав не ті озброєння, які є зараз, а ще й включав все ж таки далекобійні ракети, як мінімум, а також F-16, що дуже важливо. Стосовно НАТО, чому така позиція? Будемо відверті. НАТО, країни НАТО, Німеччина, яка має, в принципі, достатньо складний такий електорат для Шольца. Там велика частина німецького населення не підтримує надання Україні далекобійні ракети, не підтримувала надання Україні Петріот, Леопарди. Відповідно, Шольц це все пробивав силою, таке враження, що. І Німеччина завдяки, саме будемо говорити чесно, завдяки наполегливій політиці Шольца, вона є головною країною Європи по постачанню озброєнь. І другою після Сполучених Штатів для нас. Сполучені Штати так само дуже важлива думка після війни у В'єтнамі, потім після воєн на Близькому Сході, після Афганістану, американське суспільство не хоче посилати своїх військових куди-небудь. І навіть звичайна думка про те, що є ризик, що НАТО буде в конфлікті з ворогом, з Росією, і що військові знову ж таки поїдуть воювати, це вже негатив відображається на рейтингах Байдена і демократів. На мою думку, Захід робить колосально катастрофічну помилку, оскільки там думають, що Не беручи Україну в НАТО, вони не допустять конфлікту НАТО з Росією та з Китаєм, з автократіями. Насправді ж, поки наш ворог слабкий, прийняття України в НАТО навіть з територіальними суперечками, згадайте просто Кіпр та Федеративну Республіку Німеччина, яка була розділена. Була ГДР та Німеччина, Федеративна Республіка. ФРН вступила в НАТО, після чого ГДР вони політичним шляхом повернули після розвалу Радянського Союзу, ну, чи під час розвалу Радянського Союзу. З Кіпром там референдум проходив. Втім, це прецеденти були такі стосовно територій. Тобто говорити про територіальні конфлікти, це, вибачте мене, це лукавство трошечки історичне. Не в тім суть. Взявши зараз Україну в НАТО, навіть з тим конфліктом, який існує, чи надавши перспективу до членства реально, можна було б скористатися слабкістю ворога і, за прикладом Фінляндії, гарантувати відсутність прямого конфлікту, оскільки ворог би злякався б в подальшому воювати з Україною. Зараз же створюється прецедент гарантій безпеки. Окей, але гарантії безпеки, з одного боку, Сполучені Штати Америки кажуть, що це гарантія того, що ворог не повернеться після нашої перемоги, що Україну не окупують, але це зберігає ризик через 5-10 років можливості Росії стати сильнішою, повернутися, і там невідомо, як завершиться війна. А я просто нагадаю, що ворог планував повну окупацію України. І, звісно, да, виїхало б 18-20, можливо, мільйонів українців. Але десь пару мільйонів би примусово, за прикладом окупованих територій, вони б мобілізували до армії. І куди б направили, як ви думаєте? Скориставшись ресурсом України, звісно б, вони швидше за все направили б їх на країни Балтії. І це був би прямий конфлікт з НАТО. Відповідно, не беручи Україну в НАТО, в короткій перспективі політики Заходу вирішують свої політичні задачі по порятунку своїх рейтингів, але в 10-річній, 20-річній перспективі вони наражають НАТО на прямий конфлікт з автократіями. На жаль. І ось це головна історія. Стосовно гарантій безпеки, дуже важливо зараз їх протиснути максимально, оскільки ми маємо бути тверезими, що як би не завершилася ця війна, перехідний період до вступу в НАТО потрібен буде, і потрібно буде дуже жорстко юридично в рамках міжнародного права і в рамках дипломатії домагатися прихильності всіх держав НАТО і переконувати Сполучені Штати та Німеччину. А гарантії безпеки, вони мають забезпечити нам Таку силу, яка не дасть можливості ворогу навіть задуматись про повернення. Ось в цьому ключова задача. Ось цей момент зараз важливо не упустити. Трагедії зараз жодної немає. Зараз дуже важливо отримати стійкі гарантії безпеки до вступу в НАТО. А НАТО залишиться метою, якою ми досягнемо. Просто трошечки пізніше. Слава Україні! Переможемо всіх!